Привіт, друзі! BMW продовжує розвивати свій електричний флагман iX, представивши офіційні зображення оновленої моделі. І сьогодні я покажу вам, як виглядатиме новинка, а також розповім про технічні нововведення, адже, на жаль, для BMW вони вже просочились в мережу. Почнемо із зовнішності. Основні зміни зосереджені на передній частині автомобіля. Оновлений iX отримав дещо перероблену решітку радіатора, яка тепер відрізняється більш кутовими лініями, схожими на новий BMW X3. Ця деталь надає автомобілю сучасного і строгого вигляду, зберігаючи при цьому характерні риси моделі BMW. Передній бампер також зазнав змін. Він оснащений більшим повітрозабірником і вертикальними аеродинамічними завісами, які покращують аеродинаміку та додають агресії в дизайні. Оновлені фари стали більш виразними завдяки новому дизайну та сучасним технологіям освітлення. Капот залишився майже без змін, зберігши плавні і елегантні лінії. Бічна та задня частина автомобіля практично не зазнали змін, хоча під камуфляжем можуть приховуватись дрібні допрацювання. Зокрема, можна очікувати покращення у дизайні задніх ліхтарів або легкі зміни в лініях кузова. Одним із ключових напрямків оновленого кросовера стало підвищення комфорту в салоні. За інформацією представників BMW Blog, оновлений iX отримав нові сидіння, які стали значно зручнішими, ніж у попередніх версій. Це особливо важливо для власників, які планують використовувати кросовер для далеких поїздок. Шпигунські фото раніше показували закамуфльований салон, що свідчить про можливі зміни у центральній консолі, мультимедійній системі та загальній ергономіці інтер'єру. Очікується, що салон збереже високу якість матеріалів та сучасний мінімалістичний дизайн, який став візиткою моделі. Найбільш значні зміни торкнулися технічної частини. Оновлений iX оснащений модернізованими електродвигунами, які отримали нові підшипники і удосконалені інвертори. Ці зміни дозволили підвищити загальну ефективність двигунів, що особливо важливо для електромобілів. Незважаючи на збереження 400-вольтової архітектури, модельний ряд новинки отримав важливі зміни, що торкнули силових установок, батарей, ваги автомобілів, а також невеликих допрацювань кузова. Загальна довжина автомобіля збільшилась на 12 мм завдяки змінам у дизайні, що додало аеродинамічної ефективності і візуальної елегантності. Одним із головних акцентів стала модернізація силового агрегату. Тепер навіть молодша версія xDrive 45 оснащується таким самим переднім мотором, як і старші моделі. Крім того, було збільшено ємності батарей, що мають позитивно вплинути на запас ходу. Водночас виробнику вдалося знизити вагу в деяких модифікаціях, попри додавання нових компонентів і технологій. xDrive 45 пропонує потужність у 400 кінських сил, що забезпечує впевнене прискорення і продуктивність за будь-яких умов, а крутний момент становить 765 ньютон-метрів.
Батарея для цієї модифікації була збільшена до 96 кВт на годину корисної ємності, що обіцяє збільшений запас ходу, а ось вага навпаки виросла до 2450 кг без урахування водія. Проміжна модифікація xDrive 60 пропонує потужність у 535 кінських сил, що робить її близькою за характеристиками до дорестайлінгової версії xDrive 50, а крутний момент становить ті ж 765 ньютон-метрів. Батарея в цій комплектації також була збільшена до 109,6 кВт на годину корисної ємності, що дозволяє розраховувати на ще триваліші подорожі без підзарядки. Маса в цій версії, навпаки, знизилась на 5 кг, що свідчить про застосування нових технологій і матеріалів. Вершиною модельного ряду тепер є M70 xDrive. Флагманська версія поєднує в собі максимальні показники потужності, крутного моменту та ексклюзивне оснащення. У цьому випадку ви отримаєте потужність у 650 кінських сил, що робить цю модель однією з найпотужніших у своєму класі. А крутний момент заявлено на рівні 1015 Нм, що гарантує вражаюче прискорення та тягу. Батарея на 109,6 кВт така ж, як у дорестайлінгової xDrive 60, але оптимізація вагових характеристик дозволяє використовувати її максимально ефективно. Приємним є те, що маса зменшилась на 15 кг у порівнянні з попередньою версією M60. Крім того, BMW вдосконалила шини, встановивши на автомобіль покришки з меншим опором кочення. Це також сприяє зниженню енергоспоживання, роблячи автомобіль більш економічним. У сукупності всі ці допрацювання дозволили підвищити ефективність оновленого iX на 10% у порівнянні з поточною моделлю. Покращення ефективності – це лише частина історії. З урахуванням всіх удосконалень можна очікувати, що оновлений BMW iX буде здатний долати понад 500 км на одному заряді, що зробить його більш конкурентоспроможним у сегменті електрокросоверів. Для шанувальників бренду це означає появу ще більш привабливої та технологічної пропозиції, яка зможе конкурувати з іншими подібними продуктами. BMW iX залишається вірним своїй спадщині, пропонуючи унікальне поєднання інновацій, комфорту та продуктивності. Тепер залишається лише дочекатись прем'єри. Корейський преміальний бренд Genesis, що належить Hyundai, робить великий крок у світ автоспорту. 4 грудня було оголошено про запуск команди Genesis Magma Racing і представлено бачення першого гоночного прототипу GMR-001.
001. Цей автомобіль розроблений за правилами класу леманівських гібридних болідів і братиме участь у чемпіонаті світу з гонок на витривалість з 2026 року, а також у північноамериканській серії IMSA з 2027 року. Таким чином, Genesis планує взяти участь у легендарній гонці 24 години Лемана. Сам прототип створено за леманівським регламентом, спільним проектом IMSA та ACO, керівного органу перегонів у Лемані. Такі автомобілі будуються на основі карбонових шасі від одного з чотирьох затверджених постачальників. Крім того, всі учасники використовують спільні гібридні компоненти, батареї від Williams, електромотори від Bosch і трансмісії від Xtrac. Для створення шасі Genesis співпрацює з французьким конструктором Oreca, а для участі в світовому чемпіонаті з командою IDEC Sport. Початковий склад команди включає титулованих пілотів, а керівником команди призначено Сіріля Абітебуля, відомого за роботою з Рено у Формулі 1, а також успішними виступами Hyundai у чемпіонаті світу з раллі. Для підготовки до дебюту у світовому чемпіонаті Magma Racing виставить машину в класі LMP2 на гонках європейської серії Лемана у 2024 році. Клас LMDH пропонує відносно низьку вартість входу для автовиробників, які бажають брати участь у перегонах найвищого рівня. До цього класу вже приєднались такі виробники, як Acura, BMW, Cadillac та Lamborghini. Вони змагаються як між собою, так і з машинами класу LMH. Genesis, як того вимагають правила, розробить унікальний кузов і власний двигун для GMR-001. Хоча офіційної інформації про двигун поки що немає, більшість сучасних прототипів оснащені невеликими турбованими V6 або V8. Проект Magma Racing стане важливим елементом стратегії Genesis щодо підвищення спортивного іміджу. Окрім гоночної програми, бренд розробляє лінійку спортивних дорожніх автомобілів Magma, яка займатиме нішу вище стандартної лінійки Genesis, але не конкуруватиме безпосередньо з BMW M чи Mercedes AMG. З таким амбітним планом Genesis готується не лише заявити про себе в автоспорті, а й зміцнити свій статус інноваційного преміум бренда на світовому рівні. Тож побажаємо їм успіху. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say.
I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.